Життя інколи розкидає людей у несподівані сторони, але справжня любов і справжнє почуття завжди знаходять шлях назад. Моя історія тому підтвердження. Коли несподівано не стало нашої мами, світ для мене і мого брата розділився на до і після. Ми залишилися сиротами, не розуміючи, як жити далі. На щастя, поруч виявились добрі люди, серед яких була мамина подруга Валентина Іванівна. Вона була головою сільської ради і взяла на себе організацію похорону. Завдяки їй ми не залишилися без підтримки. Вона допомагала з продуктами, турбувалася про наш добробут і навіть не залишала нас наодинці з бідою після похорону. Ми з братом жили в домі дядька Івана, маминого рідного брата. Він хоч і був небагатослівним, але любив нас і дбав про нас як міг. А тітка Валентина, здається, перейнялась нашою долею ще більше. Разом зі своїм сином Андрієм вона допомагала нам з господарством, приносила корм для птиці, допомагала засадити город. І саме через ці часті зустрічі між мною та Андрієм спалахнуло щось особливе. Це було щире, перше і справжнє кохання. Одного разу Андрій зізнався, що я давно йому подобаюсь, і я зрозуміла, що відповідаю йому взаємністю. Наші стосунки розвивалися природно і легко, проте після школи наші дороги розійшлися, я була змушена йти працювати, а Андрій поїхав в місто поступати в університет. Але це не заважило нашим почуттям. Він приїжджав додому на вихідні, а я рахувала дні до його повернення. А потім настав той незабутній момент. Він таки зробив мені пропозицію. Моє серце раділо, я відразу погодилась. Здавалося, що попереду нас чекало щасливе майбутнє. Та все змінилось, коли про наші плани дізналася його мама. Валентина Іванівна, яка так багато для нас зробила, раптом стала іншою. Вона категорично заявила, що бідну сироту за невістку не прийме. Її слова боляче мені відгукнулися. Я не могла повірити, що людина, яка допомагала нам після смерті мами, тепер так відмовляється від мене. Андрій обіцяв переконати маму, просив мене почекати. Але з того моменту все змінилося. Він перестав писати, не приїжджав на вихідні. І я відчувала тривогу, тому вирішила діяти. Я поїхала в місто, щоб поговорити з нареченим, але коли я його побачила біля гуртожитку, у мені всередині все обірвалося. Андрій був не один. Поруч із ним сміялася незнайома дівчина. Він зніяковів, побачивши мене, і поспішив відійти вбік. «Ось, гроші на квиток, повертайся в село», – тихо сказав він. «Ти відкупитися хочеш?» – запитала я, відчуваючи, як по-зрадницьки сльози підступають до горла. «Просто, розумієш, ти сирота», – пробурмотів він. Ці слова повністю розбили мене. Я більше не хотіла чути жодних пояснень. Я бігла на автостанцію, повторюючи в голові одне зневажливе слово – сирота. Час ішов, і я намагалась жити далі. Через кілька місяців я почула про весілля Андрія з його однокурсницею, донькою високопоставленого чиновника. Валентина Іванівна раділа, син знайшов собі таку дружину, як треба. А я лише мовчки спостерігала, ховаючи свій біль. Одного разу, повертаючись з роботи, я її зустріла. Вона голосно вихвалялась перед сусідкою своєю багатою невісткою, розповідала, як її свати купили молодятам розкішний будинок. Я зробила вигляд, що не почула цього, і просто пройшла.
Мій дядько Іван тим часом занедужав. Перед смертю він мене покликав, подякував за все і передав мені згорток із грошима, всі його заощадження. Його не стало, а залишатися в селі для мене вже не було сенсу, і я вирішила їхати на заробітки в Іспанію. Минуло 7 років. Повернувшись додому, я дізналась новину, яка мене приголомшила. Андрій став вдівцем. Його дружини раптово не стало, і він сам виховував маленьку донечку. Я намагалася тримати себе в руках, але щось усередині мені підказувало, що я повинна його побачити. Я підійшла до будинку, біля воріт стояла стара змарніла Валентина Іванівна. Побачивши мене, вона опустила очі. Це ти, доню? Якою ж ти красунею стала? Пробач мене. Ой, як же я перед тобою завинила, все грошима вимірювала. А ти заходь, не бійся, втіхою для Андрія будеш, його сирітку утішиш, сказала вона із сльозами. Андрій справді зрадів, коли мене побачив, а його донечка, довірливо глянувши в мої очі, запитала: «А ти станеш моєю мамою?» Я не знала, що відповісти. Всередині мене боролись почуття, минула образа і бажання знову бути поруч з Андрієм. Але щось мені підказувало, що тут, у цьому домі, мене чекає моя справжня доля.